Всім привіт, вітаю вас! Ви на каналі Англійський будинок Нова історія. Мене звуть Галя. <laughs> Ну от я після вихідних приїхала перевірити, що тут набудували в нас. І е, знову я почула, що другий поверх майже готовий до, до штукатурки. Значить, е, цю стіночку залишилось пошкробати. І цю стіночку залишилось пошкробати. На рахунок цієї ванни душової. Е, ну, влучно ви написали, що чому такий дизайн, а не інший. А я ж коментарі читаю одразу, біжу до чоловіка з питаннями. <laughs> Чому? Тому що, відверто кажучи, мені не принципово. От, е, кажу, чому тут унітаз? Відповідає мені, що тому що в підлозі йдуть балки. І внизу унітаз розміщений на цьому ж рівні, і було е, зручніше комунікації ці проводити. От. Тому унітаз там, де, е, відповідно, на першому поверсі так само розміщений. Ось. І оці балки, їх всі треба було розрізати, щоб проводити цю трубу. Отже, де є, ну та, там такий унітаз, що най буде. <laughs> Слухайте, ну дошили вони. Тут дошили, що мали дошити. Далі. Ще мені коментар, де ваша вентиляція? Я до чоловіка, де наша вентиляція? Каже, ну це буде одна, це звичайна, сама, як кажуть, самотьоком. Що це, як це сказати, не знаю. Так. А далі, ось бачите, ну бо душ до стіни кріпиться. А бачите на стелі дирочку оцю. Ось, до речі, тут вже обшили цю поличку. Ось тут далі будуть продовжувати завтра внизу щось тут доробляти. Ось, і кажу, де вентиляція? Він каже, в коробці. <laughs> Так, що ми тут маємо в цій коробці? От в цю дирочку на стелі, бачите, в цю. Я намагаюсь повільніше камерою. Так, є ось така, вшивається лампа з таким от ободочком. Тут є на зміну ще срібний, бачите. Ну, чоловік поставив білий. Ну, щоб щось тут контролювати, то я маю тут бути. А так як я за ними не встигаю, то вони вже роблять, що хочуть. <laughs> Далі я вже вчеплюся в них, коли дійдемо до декору. От, то я вже, звичайно, буду контролювати трошки. Ось, і до цієї До цієї оце витяжка, так, іде такий агрегат, він ставиться на е, стриху, так, на горищі. Від нього там якісь ідуть труби, тралі-валі, і на вулицю виводиться е, така решіточка. Так, і він тут, ой, ой, він тяжкий, він важкий. Ось, і каже чоловік, що це е, класно звуку не буде. Я дуже-дуже не люблю оцей шум, якщо голосно працює. Мені так це не подобається у ванні в туалеті. Ось. А де зараз ми живемо, там в одній ванні поставили такий сильніший. Ну, до речі, він допоміг, бо там почала появлятися плісінь, а коли поставили сильніший, то ну, вичистили добре, там чоловік чистив регулярно, то от зараз вже немає її. Але мені дуже не подобається там, що він гуде сильно, по-перше, а по-друге, з нього просто пилюка пре. Я вже кажу, може він не тим боком, може він задуває, а не видуває. <laughs> Але ні. Просто в той час, коли він не працює, я не знаю, якось, може, невірно його поставили. Ну, ну це страшне в цій ванні пилюка. Ну, якийсь жах. От, так що тут буде, ось, ось так буде. Так, це я складу. Тут буде, виходить, одна витяжна, друга вентиляція, третя то вікно, так? І будемо надіятися, що цього вистачить. Ось, то це тут майже закінчено, але таке е, мають приходити або в п'ятницю, або в вівторок, знаєте, <laughs> як кажуть. В четвер. В четвер в жовтні. Та, ну, мають в п'ятницю або в вівторок прийти пластирувати. І м- на рахунок дверей теж. Ну, ви такі гарні коментарі пишете, слухайте, ми так нам допоможете <laughs> будуватись. Питаю, а чому би ми двері не поставили ось там, щоб цей коридор е, не був у сина в кімнаті, а був просто в коридорі. Ось, але каже чоловік, що люк, коли відкривається, сходи йдуть вперед. І вони не цей, не, не зможуть, сходи не відкриємо. Ну тоді я питаю, а чому ж вони в той бік, а не в цей відкриваються? А виходить так, що в цей шмат стіни, а там якась балка. От, розумієте, тому доведеться все ж залишити їх, як є. Ось цей люк на горище залишити в кімнаті. Ну, взагалі так, було би добре, якби він був в коридорі. Я згодна. Я згодна. Ну, вже виходить ось таке.
Так, отже, завершили тут е, стіну. Завершили цю стіну. Так. Е, зробили її гарною з двох боків, і з ванни, і звідси, і звукоізоляцію, і, і так далі. І подивились ми, бо ми не можемо, ми не плануємо зараз міняти вікна, бо, в принципі, вікна цілі, працюючі, добре зачиняються, ну і не самі старі. Ну, от що попередні власники, бачите, вони е, клеїли ось такі, е, якісь, видно, були гардини, я так думаю. І вони їх клеїли на такі липкі стрічки, і вони з віком приклеїлись намертво. Ага, це гачок до люку <laughs> на, на, на горище. От, ну то треба буде це вичистити добре. І ці рами, каже чоловік, що вони підлягають фарбуванню, якби ми схотіли. Ось, так що може бути таке, що ми зможемо навіть і колір змінити хоча б всередині, якщо син захоче. Або просто чистенько, біленько, якщо зможемо почистити. Так, ось, тобто тут уже для пластирування, пластирування все готово. Перепрошую. А далі, далі я говорила вже про коридор, що залишилося, але в коридорі вже, бачите, теж, ну ці кути це, звичайно, ой, ну, що зробиш, вони є. Так, тут все готове. Що ще знайшли вони? От бачите, де так багато відвалилося. Ось та сама історія, ось тут над дверима. Оце де дірочка така, то до неї доторкаєшся пальцем, і воно висипається звідти. Ну це ж не добре, значить, це треба видалити, вичистити. Ось, і так само я бачу ось отут, де такі тріщини. Ну, та сама історія. Воно аж це, його теж треба буде видаляти все. Е, ну, от тут видно історію будинку, які були шпалери наклеєні, так. Значить, в цих місцях буде, в цій ніші буде шафа і в тій ніші буде шафа. Сьогодні мені запропонував чоловік, бо ця кімната, ну, там, скажімо так, я боюся, задом іду, що ця кімната так, ну, не є дуже маленька. Він каже, що ми могли би поставити стіночку ось, ось біля цього, цієї ніші, і тут двері, а тут теж можна двері, де я в дверях от в проході стою, можна тут двері, і сюди буде кімнатка.
Ось, і буде там кімнатка. Але почали ми... По-перше, я не хочу цих маленьких кладовочок, кімнаток, бо це такий, як мурашник, знаєте, я не, не дуже цього хочу. Я хочу простору, світла. От, але, ну, нехай перевіримо ми цю версію. Ось. Ну і подумали, що якщо ця кімната ось ціла спальня, це буде одна шафа, це буде друга шафа. Там у нас, як пам'ятаєте, є такий закуточок. Ось тут стає ліжко двохспальне, чи може більше. По боках від нього якісь приліжкові такі тумбочки, якесь гарне освітлення, щось декор, картина на стіні, і можна спокійно пройти, лягти і так далі. Якщо тут буде стіна, то я одразу сказала чоловіку, оця шафа буде моя. Вона, по-перше, ширша. <laughs> Мені треба більше. А та буде твоя. Я кажу, ну то будеш за білизною бігти в іншу кімнату. А він такий, а, ну ні. <laughs> Ось, далі. Згубила думку. Ось, можна встати. Якщо тут стіна, отак, то ви, виходить так, що ліжко піде в кут. Я буду в куті стінами обійматися. Про якість тумбочки вже немає мови. Е, лампа теж буде, як це буде? А тут буде прямо біля дверей. І кажу, як це залазити, вилазити, оце скакати, а тут встав з того ліжка і, ну, постояв вертикально, далі вперся в шафу, і отут що за кут буде? Ну, ми так подумали, що це якісь будуть е, муки. Тут для чого нам це потрібно? Нехай буде кімната, як є. Далі я тут в Ікеї ще подивилася, бо я зараз шафи дивлюсь, перевибираю, і подивилась такі системи зберігання, які, ну, ви знаєте, я конструктор. От, щоб сюди щось придумати, е, бо тут не дуже зручно, тут ця ніша, вона глибока. Ось моя рука не, не дістає багато, ну, багато не дістає до того краю. Тобто я дотягнутися не зможу. Ну, в принципі, ну що, буду з табориком ходити, може. <laughs> От, і треба якісь системи оці зберігання теж, вони монтуються легко, і їх можна виставити як завгодно. От, ну, але я використовую, бо от зараз у мене теж є, де ми живемо, така, там бойлер знизу, вірніше бак для нагріву такої води. Ось, а над ним полички, то я зберігаю там постелі, білизну, ось для ліжок, якісь покривала. От, і вони не займають місце в шафах. От таке окремо для них. А в мене цього є. То я би собі зробила це саме таке рушники, постіль, покривала, щось, щось всяке таке різне, що не одяг. От, для одягу, та певно, що мені не вистачить шафи, ну, але щось буду викручуватись. От, ну, тут у мене виходить шафа метр вісімдесят в ширину, мене це радує, а та друга метр шістдесят в ширину. Ось, подивлюся. Я би не дуже хотіла на замовлення, саме тому, що, по-перше, це займає часу багато тут, досить багато тут часу це займає. По-друге, по ціні це не дешево, це досить дорого. От, і, е, наприклад, е, я розумію, що можна брати вище. Ну, якщо на замовлення робити, то вони і кутиці зроблять, так, і вона буде до стелі. Я метр шістдесят ростом. Воно, може, й гарно виглядає до стелі ті шафи зашиті. Але е, на практиці в мене виходить так, тому що я зараз теж маю на шафах такі бокси спеціальні для одягу. От, то е, я там склала, ну, щось несезонне, наприклад, і поставила ось нагору туди, е, під стелю. То я другий рік не можу до нього долізти. Мені просто треба або кликати чоловіка, або сина, або нести на третій поверх якийсь таборик якийсь, щоб туди за- за- залізти. І я махнула рукою і думаю, обійдуся без того, що воно там. Я вже забула, що там в мене стоїть. Ось зараз буду розбирати і діставати. От, так що такі справи. Зараз я дивлюсь шафи, дві сюди і одну сину в кімнату. Ось, про вітальню, про мебель я, відверто кажучи, ще не думала. Ще не думала. Ну, спальні мені простіше. Що тут? Шафа, ліжко та й тумбочки. От, е, а вже по ходу буду собі думати, е, може, знаєте, як ставлять в ногах ліжка, е, такі як е, маленькі, як це назвати? Е, воно як е, диванчик, лавочка-диванчик, і він відкривається, і там теж можна покривало, наприклад, підставити. От коли ти знімаєш з ліжка покривало, можна його ставити. От, можна там, там вистачить, я надіюсь, місця. Ну, бачите, будемо міряти. Коли вже ліжко я собі поміряю, так. А можна таку поставити штучку і під це вікно, тому що тут прохід буде достатній. Можна під це вікно поставити ось такий, е, е, оцей лавочка, оця от, для, для зберігання. Тому що тут і сісти на неї можна. Тобто вона буде працювати і як е, для сидіння місце, і як для, от, наприклад, покривала чи якихось там, не знаю чого, для зберігання. Можна ще так подумати. От, от такі по другому поверху зараз плани.
Ну, поки що, що згадала, то сказала. З освітленням я теж ще не думала. Ну, тут уже, бачите, зроблено для багато різних. От, ну, мабуть, так і буде вже, що ж. Я не думаю, що зараз буду вже міняти щось. Вже навіть чоловіку тут буде бібліотека, і буде він тут шити, вишивати з освітленням. <laughs> Ось, мені головне, що будуть вмикатися біля ліжка такі от. Може, ще якесь освітлення гарне, декоративне придумаємо. Так що, так що такі плани. І тут внизу у вітальні, то вони приступають до, що там можна демонтувати. Цей камін, бо тут, бачите, як цегли цеї. І там так негарно, просто зашито. Якась дошка прикручена шурупами і, і все. От. Тут єдине, що оця камінна, камінна непогана. Ну, я не знаю навіть, що в нас збережеться, я не думаю. Ось, і максимально, що можна розбирати будуть. Так, оце це, що по вітальні. Е, я, а ось демонтували, пам'ятаєте, тут був такий якийсь, е, щось зв'язано з водою, з обігрівом, то вони це демонтували вже. От, а підлогу, я бачу, тут ще не знімали. Ну, тут стояли різні речі, вони ще сюди не дійшли. Бо це ж буде ще ж, я так розумію, підлога робитися. Ну так буде, бо це, це вже не, не дуже гарному стані. Ну от, то, мабуть, мабуть, буде. Ось, ну і обдирати, теж готувати перший поверх. Ось, максимально повиносимо сюди, в цю добудову, що можна, щоб звільнити кімнати. Ось такі просування. А я йду, вийду, покажу вам, що в мене там посходило на моїй грядочці. Я бур'яни, ви мені сказали, зараз не, не виривай, тому що <laughs> все повирвеш. Ну, ви <laughs> маєте рацію, так. Але ось там, де була стрічка, то вона гарно зійшла. Там всяке різне посходило. Ще зійшов один цукіні. А більше я так новенького не бачу. Бачу бур'яни. Так, нічого новенького я тут не бачу. Ой, а ці маки.
Ну, скоро будуть. А вони мені не насіються потім? Ну, судячи по цих двох кущиках, то, <laughs> напевно, ні. А, ще зійшов тут. Цукіні, напевно. І гарно зійшов кріп. Гарно таки зійшов. Добре. Ну, у нас вчора був дощик, то вчора само полилося. От, а сьогодні вже сонечко, але вітерець і так, так собі. Хмарки, то ще може буде дощик. От, яблуньку ви пам'ятаєте. Груша так і не пустила, то так має бути. Грушка так пізніше пускає, бачите, вона нічого не пустила, ніякі брунічки. Але виглядає стовбур таким гарним, зеленим, здоровим. Я думаю, що з ним все нормально, просто він пізніше, бо не випускає нічого, ніякі бруньки. От, яблуньки таки видно, що вони добре прижилися. Ну, прям от ми квіточки обірвали, бачите, листочки залишилися, але вона, судячи по її вигляду, їй добре. З нею все в порядку. Так, а друга, боже, скільки тут кропиви. От, і друга, бачите, листочки. Але у другої не було квіточок, мені не було що обривати. Це ця жовті яблучка золота. От, в неї немає до зараз, досі. Досі квіточки не вилізли. Може, так має бути, може, вона пізніше. От, такі то справи з яблуньками. Піду спереду ще гляну. Так, як тут наш город? Вірніше, квітник. Так, це деревце нормально, і кущики, камелія, як і була. Кущики пустили нові. Слухайте, ну такі ці квіточки гарні в неї. Такі аж ой-ой-ой, такі бордові, гарні. Хороша. Так, і ця пустила листочки. Слухайте, швидко, то скільки днів пройшло? Зо п'ять, може, пустила. Але я забула, що то. <laughs> Що ж це таке? Боже, що я сюди садила? Аж це... А... Так, цей молодець теж. Клен дуже-дуже якось він пустив, але воно щось на тому ж рівні, і щось він так повільненько, може, приживається, може, так має бути. Ці в порядку. І оця м- айва японська, так, наскільки я пригадую, то квіточки в неї або вони відцвіли, і так має бути, або вона теж приживається. Але є бубочки, ще є бутончики, ніби добре. А ось це дерево, мені здається, що йому гаплик. Воно пожовкло. І якось не то, що пожовкло, а якось так аж покоричневіло.
Ось. Ну, тут зелені ці гіл ще. Ну, мені здається, воно не виживе, щось йому не, не то. Або корінь надірвала я. Так, камелія, з ними все добре. Ви знаєте, що вже про камелії задумалася, бо я була нещодавно у подруги в гостях, у неї світла камелія, дуже гарна, дуже велика. Ну, така більше метра в діаметрі, такий шар. Але світлі квіточки, вони коли поцвіли, вони, до речі, швидко чомусь відцвітають, вони набирають такого якогось ржавого кольору. І так воно виглядає якось так дивно. Ось, ну, може, червоні так не будуть? Подивимось. Так, а жасмин, я думаю, що окей. Трошки жовтуваті листя. А ну що, ну щось тут є нове молоде. Щось піш... Да, я думаю, дай Бог, я хочу, щоб... Ой, і ця друга теж, бо вона не була, не цвила, а зараз погляньте. Ага, гарна. Ну, бригадирша, як завжди. Все з нею чудово. Так, ну і бузок. Бузок теж рекордсмен наш. А, бачу, нові попускав. Будуть нові гілочки. Краса. От, то поки що наразі одне дерево у нас загнулося. Ось це одне. Думаю, що не відійде воно. Ну, дамо, скільки треба часу дати. Нехай буде, поки вже не буде ясно сто відсотків, що не вижило. Ну, добре, я айву переживаю наразі. Це дерево не виживе, то не виживе, то вже що поробиш. Але я би хотіла, щоб з айвою все було в порядку. Ну, зараз бачу, нові є. Мабуть, то старий цвіт відцвітає. Так, такі просування. А у нас зараз по плану поїхати в ветеринарний магазин. І тваринкам я зовсім забула, що сезон, і треба їм обновляти ці щеплення, як це, від кліщів, знаєте, блох глистів, у нас там три в одному таке. От, і треба всім поїхати накупити зараз. То ми з сином поїдемо. Єдине, що йду, я спитаю чоловіка, бо він мені казав, що в понеділок приходить дядечка, починає оцей, цю добудову спереду, якийсь щось починає. Не знаю, що він там починати мав, але його нема. Чи він уже був і зник, чи він ще буде. Йду, я виясню. Ось, бо Буде добре. Ну, сусідка небагато добудувала, бачите? Невеликий коридорчик. Я бачу, крізь скло видно, що в неї там по лівій стороні є вішалка і одяг висить, по лівій тільки. От, цікаво, як нам вийде, якого розміру. Бо навіть як буде по одній стороні шафа, ну то і то добре. Краще, ніж нічого. Але самі розумієте, простір, чим більше, тим краще. <laughs> Тому що коли входиш в хол і такий ось коридор, то інакше відчуття, ніж відкрив двері і впав на сходи. Тут якось трошки приємніше. Так, іду виясняти. Прикупила я горщички сьогодні для своїх квіточок. Взяла два побільше, один поменше. Тепер ламаю голову, кому менше віддати. <laughs> Ну, але ж не здогадалась я, що то ще би із землі підкупити. Ну, з однієї сторони, в мене є тут земля в горщиках різних. От, чи треба нову, чи можна ту використати. І я, до речі, знайшла назви якісь тут. Ось це філодендрон. Так. Це якась клузія. Не знаю, що за клузія. А ось це, що ви казали, банан, пише муза. Мюз. Муза. От, вгадай, що за муза. Треба гуглити. Ось, але такі прикольні горщики. От, дивіться, <laughs> це такий взагалі. Я якісь таке люблю, знаєте, рапаве, таке от, як ніби ручної роботи. От, оці такі побільші. До речі, у всіх горщиках я так вибирала, щоб було... Там навіть кришечка є. Можна дно закривати, можна відкривати. От, ну і дренаж поставлю, і буде таких у мене. Чому я взяла ось ці більшенькі? Е, тому що з тим розрахунком, що я буду влітку на терасу виносити. Ось, а там мацьонькі горщички таке, не, не захаращувати, а в таких більших буде зручніше. От, так що тепер треба оприділитися, кого з них в менший садити. Може, той філодендрон? <laughs> А, бо ця клузя <laughs> така ніби росте нічого така. Ну, не знаю, нема інструкції. Є інструкція, але бачите, що має бути півтінь, яка температура, там поливати і так далі, а немає розмірів. Бо інколи пишуть, що росте ось такої-то висоти і так далі. А на цих ось не написано. Тому треба е- шукати самі, погуглити. І посажу, може, і сьогодні посажу. Бо в таких маленьких, мені шкода, як вони в таких маленьких пересадочних, от, їм там недостатньо.
Ой, так що такі плани. <laughs> Ще, е, ще придбали ми собачкам, котикам ліки. От, але я не дуже задоволена, бо там тільки на два місяці, а я брала минулого разу таки, що надовше працювали. Але як виявилося, то треба до ветеринара йти за тими е, такими кращими, сильнішими. Тому поки що на два місяці. Головне записати собі в календар і не забути, що через два місяці наступні ліки давати. От, такі справи. Все, дякую вам, що прийшли. Гарного вам дня. <laughs> До наступної зустрічі.